Доброго ранку, діти! Щороку в травні ми святкуємо День Європи. У цей день люди згадують, як важливо бути друзями, допомагати одне одному, жити в мирі. Ми, українці, є частиною європейської родини, маємо спільну історію, цінності. Давайте вирушимо в цікаву подорож, щоб дізнатися більше про наших сусідів, їхні звичаї та традиції. Сядьмо тепер в міжнародний вагон і через гори гайда за кордон. Там за кордоном на першій же станції зразу відчуємо, що ми вже у Франції. Там по-французьки говорять усі, замість спасибі кажуть мерсі. Потім поїдемо у інші країни, різних хлоп'ят і дівчат там зустрінем, що розмовляють по-шведськи, по-грецьки, і по-німецьки, і по-турецьки. Мені скажуть «здрастуй», а я «до побачення», але це не має великого значення. І з іноземними тими дітьми, вірними друзями станемо ми. Франція, столиця Париж, відома Ейфелева вежа, дуже висока вежа з металу. Люди у Франції говорять французькою, вони кажуть «bonjour», це означає «добрий день», а ще кажуть «merci», «дякую». Франція відома своїми круасанами, це смачні рогалики з ніжного тіста. Їх їдять на сніданок. Також там готують різні сири, багети. Франція – це країна моди. Багато дизайнерів створюють красивий одяг. Париж – столиця моди. Італія, столиця Рим – це дуже давнє місто. Там зберіглось багато старовинних будівель, наприклад, Колізей, великий круглий театр без даху. В Італії говорять італійською мовою. Привіт! Чао! Італійці дуже люблять піцу, пасту, спагетті і морозиво гелато. Вони п'ють каву, еспресо і замість нашого смачного кажуть «бон апетіто». В Італії дуже люблять співати та танцювати. Там проводять багато свят у масках, наприклад, в Венеції є відомий карнавал, де всі вбираються у костюми та маски. Іспанія, столиця Мадрид, місто з широкими вулицями, парками і старовинними палацами. Іспанці дуже люблять гуляти на площах і проводити веселі свята. Мова іспанська. В Іспанії говорять іспанською. Привіт, hola, дякую, gracias, до побачення, adiós.
Іспанці готують паелью, це рис з морепродуктами, овочами та спеціями. Люблять хамон, це смачна вялена шинка. Тортілья еспаньола, омлет з картоплею, цибулею, смажений на оливковій олії. Гаспачо – холодний томатний суп, популярний влітку. В Іспанії дуже люблять танець фламенко, запальний, ритмічний, з плесканням і постукуванням підборів. Іспанці дуже веселі, вони святкують карнавали, усі вдягаються в костюми і маски, танцюють, співають на вулицях, влітку проводять фестивалі світла, вогню, музику, кориду. Німеччина, столиця Берлін, відома своїм порядком і великими потягами. Мова німецька. Вони вітаються «Guten Tag», «Guten Morgen», «Danke schön», дякую. Німеччина відома на весь світ своїми смачними сосисками. Там є більше тисячі видів різних ковбас і сосисок. Їх смажать, варять, додають до гарнірів, подають з гірчиці. Пряники на свята, особливо на Різдво, німці печуть смачні пряники з корицею та медом. Їх прикрашають кольоровою глазур'ю і дарують один одному у формі сердечок. Птецель – це солодкий хлібний крендель, він м'який всередині та хрусткий ззовні, часто посипаний сіллю або кунжутом. Різдво – одне з найулюбленіших свят у Німеччині. За кілька тижнів до свята починають працювати різдвяні ярмарки. Великдень. У Великдень приходить пасхальний кролик, він ховає крашанки та солодощі в саду, і діти вранці їх шукають. Свято ліхтарів – це дитяче свято восени. Дітям разом з батьками роблять паперові ліхтарики, вставляють у них світло і ходять ввечері з ними по вулицях, співаючи пісні. Польща – це країна з красивими містами, замками, легендами і добрими людьми. Люди в Польщі говорять польською мовою. Ченьш – привітання. Дзенкує – дякую. Страви Польщі – це піроги, це як наші вареники з картоплею, капустою, сиром або фруктами. Дуже смачні та популярні. Бігус – тушкована капуста з м'ясом, грибами і спеціями. Часто готують на свята. Пончики – це польські пухкі пончики з варенням або кремом. Їх багато їдять перед Великим постом на жирний четверг. Польща – це країна, де багато гарних міст, старовинних замків і красивих будиночків, ніби з казки. Вавельський замок стоїть у місті Краків на високому пагорбі, колись у ньому жили королі й королеви Польщі.
Старе місто у Варшаві. Тут вузькі кольорові будинки, брукована вулички та великі площі. Усе виглядає дуже чарівно. На площі стоїть русалка варшавська, символ міста. Маріацький костел – це велика церква в Кракові з двома великими вежами. Щогодини з однієї вежі сурмач грає мелодію на трубі. Уявіть, що Європа – це велика родина, де живуть різні країни. Щоб ця родина була щасливою та сильною, усім потрібно жити в мирі та допомагати один одному. Сьогодні ми з вами здійснили чудову подорож Європи. Ми побачили, яка вона різноманітна, багата, історична, культурна, але найголовніше переконалися, що єдність, мир і співпраця – це запорука процвітання та щасливого майбутнього.